Сьогодні поговоримо про те, як тримати фокус уваги і як тримати певний стан для того, щоб покращити своє життя. Усі ви знаєте, напевно, приклади про те, як сфокусуйся на червоній машині будь-якій, і цілий день будеш помічати саме червоні машини, і виявиться, що їх дуже багато на дорогах. Або навіть зараз, якщо ви подивитеся на простір, в якому ви зараз знаходитеся, і сфокусуєтеся знову ж таки на будь-яких червоних кольорах, будь-яких, і будете вглядатися і перерахуєте їх кількість, а потім заплющте очі і згадайте, скільки було зелених речей у вашому просторі. Ви не згадаєте. Так само працює і фокус уваги. Тобто, якщо ми фокусуємося на якихось деструктивних речах, то і думаємо ми здебільшого про деструктивні речі. Якщо ми фокусуємося на більш позитивних речах, то думаємо ми про більш позитивні речі. Так, звісно, у нашому житті ми можемо стикатися як із позитивними, так і з деструктивними речами, але ще багато факторів грає те, як ми реагуємо на ці різні ситуації. Я спонукаю до того, щоб бути більш спокійною і реагувати більш спокійніше на різні ситуації, наскільки це можливо. І саме медитації, практики, духовність, воно допомагає більш дійти до того, щоб не занурюватися у різні, особливо супердеструктивні ситуації, від яких суперсильно штормить. Допомагає, ну ні, ви не будете, звісно, реагувати просто як, типу, мене це не хвилює, до свидання. <laughs> Ні, але ви будете розуміти, що емоційно, коли ви у минулому, наприклад, могли дуже емоційно в це впрягтися, а зараз, хоч ви і відчуваєте певні думки стосовно певних ситуацій, але енергетично і емоційно ви не впрягаєтеся настільки, що вам потім зносить дах, і ви там, не знаю, в депресії ще якусь кількість часу проводите, а воно проходить більш лайтово. Так само, в принципі, і з позитивними ситуаціями, але вони начебто нам приємні, добрі. Ви будете відчувати таку радість, наснагу, І вам буде добре, і це класно, і все. Ви не будете бігати і орати на всю, <laughs> на все, що тільки можна. Ну, а якщо хочете, то, звісно, і можете. Отже, я до чого? Люди, ну, ті, хто хочуть змінити своє життя, ті, кому чогось не вистачає, і не обов'язково змінювати своє життя прям кардинально. Все, я хочу змінити своє життя кардинально, що мені треба для цього зробити? Ні, можливо, вам не вистачає якоїсь сміливості чи чогось, щоб зробити якийсь певний крок. Чи, наприклад, у вас є якась ідея, яку ви хочете реалізувати, але не можете поки ступити на цю ступінь або зробити, знову ж таки, цей крок. Можливо, ви хочете розширити свої можливості. Ну, у кожного своє. Хтось хоче там отримати нову кар'єру, але не знає, як це зробити. Хтось хоче вже добити ремонт, <laughs> але досі не може. І ось для цього ми будемо тримати певний стан, змінимо фокус уваги і будемо тримати певний стан. Фокус уваги я вже трішечки пояснила, що до чого, а ось певний стан – це вже про більш енергетичну таку історію. Тобто, якщо просто думати, то це йде, ну, суто від голови, це мисленево. Навіть у Джо Діспензи, я вже розказувала в якомусь відеоролику, був такий експеримент. Наукової мови я не знаю, але зараз дуже стисло, дуже скорочено поясню, що були три групи людей. Одна група людей суто мисленево, у них в руках були пробірочки з ДНК, і вони суто мисленево намагалися, ну, тримаючи у руках, суто мисленево намагалися, щоб нитки ДНК розгорнулися в одну сторону. Друга група емоційно, ну, енергетично намагалася відчуттями зробити, щоб ці нитки розгорнулися. А третя група людей вже з повним зануренням, із думками, із візуалізацією, із енергетикою, тобто повним таким пакетом, намагалася зробити так, щоб нитки ДНК розгорнулися. Отже, перша група, яка суто мисленево це робила, в них взагалі нічого, здається, не вийшло. Якщо і вийшло, там буквально там якийсь там відсоточок, там 1-2, але, ну, практично, що, напевно, що ні. Друга група, яка по відчуттям, в них вже вийшло набагато краще, там вже якийсь більший відсоток, там щось там, напевно, відсотків там майже 20 чи навіть 50, щось таке. Це вже було краще. А от третя група, в них вже, ну, великий відсоток, там від 70 до майже 90%, щось таке. В них вдалося розгорнути нитки ДНК ось на там, 70, 80 або 90%. Тобто Одного мислення замало, якщо ви там будете просто думати, типу, ну, я б хотів там собі там того-то, того-то, і пішли займатися далі своєю справою. Ну, так не працює. <laughs> Не працює, тому що, ну, знову ж таки, там, наприклад, їдете ви додому там, чи просто кудись їдете, і так, типу, було б прикольно мати нову квартиру, і поїхали собі далі, і забули. За кілька днів. А, точно, нова квартира, та, була б прикольно. І забули. Потім в Пінтересті якийсь ремонтик класний знайшли. О, цей ремонтик би в квартиру. І забули. Якщо це просто думками обдумувати, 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 ну, скільки за день в нас думок у нашій голові? Їх мільйони, мільярди. Навіть я десь бачила, що підраховували якісь вчені конкретну кількість думок, і там, ну, прям супер багато вийшло. Ми навіть не усвідомлюємо усі думки, які ми думаємо за весь цей час. Тобто, навіть поки ви зранку стоїте чистите зуби, у вас проноситься якась колосальна кількість думок, і ви їх навіть не фіксуєте. Воно дуже швидке. Тому, ну, і усі ці думки, які ви думаєте за весь цей день, вони матеріалізуються? Ні. Вони надають вам якісь відчуття? Ні. Вони дають вам якийсь стан? Ні. Так, якщо ви починаєте занурюватися у думки. Наприклад, якщо ви там знову ж таки стоїте, миєтеся в душі, чи чистите зуби, чи готуєте їжу, ну щось таке рутинне, медитовне, <laughs> такий медитовний процес. І тут ви згадуєте, як колись та там кілька місяців тому або там кілька років тому сталася така ситуація, яка була для вас такою дуже там, депресивною чи якоюсь там дуже болючою. І ви згадуєте цей момент і починаєте в нього занурюватися вже емоційно. Ви згадуєте усе у подробицях. І, ну, десь там, наприклад, там хвилин 10, 15, 20, півгодини прокручуєте усю цю ситуацію в голові. Якщо ви згадаєте, то зазвичай після таких ось моментів, коли ви такі, типу, так, ладно, досить думати про це досі. І ось після цього згадайте відчуття. Таке враження, ніби ви щойно наново пережили усе це. І насправді є дослідження наукові, що так воно і є. Тобто, якщо ви починаєте ось так от занурюватися у щось, що трапилося з вами в минулому, і повністю проживати начебто той момент. Хоча ви ж розумієте, що ви для цього нічого не робите. Тобто ви стояли, нарізали там овочі на борщик, чи просто там мили підлогу, пилисосили, чи будь-що ви робили, просто йшли вулицею. Неважливо, що ви робили фізично, але ви настільки погрузилися головою, енергетично, ментально, Побачили повністю цю картину настільки, що потім у вас було таке відчуття, ніби ви реально щойно зустрічалися з цими людьми, проживали цю ситуацію і казали певні речі. І науково доведено, що мозок абсолютно впевнений у тому, що саме зараз він прожив всю ситуацію наново. Навіть якщо ця ситуація була там 3 роки тому, і з цими людьми ви вже не зустрічаєтеся, і цих ситуацій вже давним-давно нема. Але мозок впевнений, що щойно це все сталося. Так, а чому б таким чином не робити з тим, що ви хочете собі отримати? Ну, фізично чи якого життя ви хочете себе набути. Бо це все працює так само. Тобто ви можете так само нарізати овочі на борщик, пилисосити, там, йти. І, навіть, наприклад, знаєте, є моменти, коли ви в очікуванні чогось, тобто ви знаєте на 100% впевнені, що це станеться. Наприклад, ви купляєте собі нову машину, ви знаєте, що за 2 дні вона вже буде у вас, чи ви поїдете за нею, чи там купите сам собі квартиру, чи, ну, навіть якщо не квартиру, машину, але там якась подія станеться з вами, чи там щось. От як мама, наприклад, очікує на народження дитини, вона розуміє, що так, зараз тут день другий, там, чи тиждень, там, навіть якщо це там 3 місяці попереду, вона вже вся в цьому моменті. І знову ж таки, згадайте ці відчуття. У вас відчуття, наче це вже з вами стається, це вже проходить, це вже ось тут і зараз, воно вже матеріальне, воно вже ви відчуваєте і смаки, запахи, тактильно і повністю все. Хоча це станеться лише там за кілька днів або місяців, або там тижнів. Але у вас вже відчуття, що ось, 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 ось. І коли ви отримуєте це, то у вас навіть десь є таке відчуття, ніби, ну так, це як підтвердження того, що я і так весь час знала, що <laughs> це моє. Ось таке відчуття. І так само можна з іншими речами, матеріальними чи нематеріальними, неважливо. Так само можна з іншим життям, яке ви хочете, щоб було у вас. Тобто таким самим чином ви можете зануритися у життя, яке ви хочете, але ви поняття не маєте, як до цього життя можна прийти. От ви не знаєте. Наприклад, ви зараз займаєтеся однією певною роботою, а вам хочеться чогось кардинально іншого. І ви навіть уявлення не маєте, як взагалі туди потрапити, з якого кута підійти, як почати, ви не знаєте. І це нормально. <laughs> Просто довіртеся Всесвіту у ці моменти.
Зануртеся повністю так само, уявіть вже себе у цій точці, коли ви вже там і вже кайфуєте. Не уявляйте шлях, який ви повинні пройти. Типу, не треба думати, що так, я зараз спочатку піду на курси, потім там зустрінуся з тим-то, тим-то, тра-та-та-та-та, навчуся тому-тому. Це вже йде від голови, це вже йде конкретний план, як цього досягти. А вам потрібно зануритися у стан, у відчуття, де ви знаходитеся вже в точці, яка вам потрібна. Тобто ви вже займаєтеся конкретною справою, чи ви вже там їздите на конкретній машині, чи живете в конкретній квартирі, чи переїхали у конкретну країну, і ви вже там знаходитеся, і ви не на початку свого шляху там, а ви вже давно живете там, у цій країні, в яку ви хочете переїхати, наприклад, чи вже давно займаєтеся цією справою, і як ви кайфуєте, і як вам класно, і як вам це нормально, як кожен день. Занурюйтеся у цей стан. Чому я не спонукаю вас до того, щоб візуалізувати саме шлях? Та, багато коучів кажуть, що типу, ось, типу, сплануйте собі план досягнення своєї мети і йдіть. Ну, це йде від голови. Ну, знову ж таки, якщо для чогось вам потрібно, наприклад, вивчити мову, і ви розумієте, що це, блін, потрібно вам вивчити мову, то, ну, це конкретно пряма дія, ви берете і йдете вчити мову. Ну, типу, тому що навіть якщо ви суперсильно зануритеся у стан, <laughs> то за ніч вам не прийде англійська мова, ви не прокинетеся, забувши українську, і просто заговорите англійською. Ну, це реально треба, ну, брати і робити. Та? Наприклад, як навіть і фізичні якісь там навантаження, якщо ви там хочете сісти на шпагат, то просто так, занурюючись у стан, ваше тіло не сяде на шпагат. Ну, це, в принципі, логічно. Я кажу, що до таких речей, які ви навіть не знаєте, як можна цього досягти, як можна це зробити. Поясню на дуже простому прикладі. Ось підійдіть, наприклад, до вашого столу на кухні, сядьте за свій стол на кухні і от просто подивіться на свій стіл і більш ні на чого. Ви хочете їсти. І ви зараз перед собою бачите абсолютно усе, що усе, що у вас лежить на столі, це все. І ви розумієте, що вам їсти цю їжу, наприклад, найближчі 3 дні. У когось на столі щось буде, у когось нічого не буде. У когось буде багато їжі, у когось небагато. І ось, це все, що ви перед собою бачите. Абсолютно усе. От все. Мозок, звісно, вам почне казати, та там у холодильнику є, та там на плиті є, та там ще десь є. Стоп, стоп. Тільки на столі. Бо ваш фокус уваги Тільки на столі. Ви не знаєте, що є плита, ви не знаєте, що є холодильник, ви не знаєте, що є магазин, є доставка їжі, є ресторани і багато чого іншого. Ваш фокус уваги – це тільки стіл. Як мені поїсти? От в мене є стіл, ось є що на столі. А якщо нічого нема, а навіть якщо і є, то там щось, ну, небагато чого, наприклад. А далі що? Ну добре, я з'їм там ось це, що є. А далі? А що далі? А є тільки стіл, а все, а ресурси закінчилися. <laughs> А що робити? Ось тут саме, ну, ми бачимо не так багато, скажімо так, в нас не так багато є ресурсів, як є у Всесвіта, який можуть нам це дати. Ну, умовно кажучи. Тобто, якщо ми починаємо фокусуватися на певному стані, то Всесвіт починає нам наш фокус уваги трішечки розширяти або направляти в певну точку. Всесвіт такий, а подивись на плиту. Точно, плита. О, там борщ стоїть і ще баняк голубців. А подивись ще в холодильник. О, Боже, а в холодильнику ще? Або, наприклад, нічого нема. Замов доставку їжі. Сходи в ресторан. О, а я й не знав. Чи телефонує вам подружка, каже, пішли сьогодні десь поїмо, там якийсь новий заклад відкрився. Розумієте? Тобто, якщо ми будемо спиратися виключно на якісь свої напрацювання, скажімо так, ну, тому що, в принципі, все, що ми зараз бачимо через нашу проєкцію, все, як ми реагуємо, як ми сприймаємо, це все йде відображення усього нашого життя, яке ми прожили. Мікрофончик все нормально. <laughs> Життя, яке ми прожили, тобто повністю весь цей шлях йде через цю проєкцію. Але якщо ми хочемо жити іншим життям, яким ми ще не жили, але ми хочемо, то, вірогідно, ось це життя, яким ми вже прожили, воно трішечки не підходить. Раз ми зараз не живемо так, як хочемо, то, ну, скоріш за все, ну, пазлики не сходяться. А як зробити так, щоб пазлик зійшовся? Треба, знову ж таки, це я, можна навіть практично цитую Джо Діспенза, повністю стати іншою людиною. Як це зробити? Ти занурюєшся у стан того, що ти хочеш, і ти практично, оце точно сказала, і ти практично стаєш іншою людиною, такою, якою ти хочеш бути. І не обов'язково змінюватися прям кардинально. Ну, типу, навіть якщо ти щось трішки хочеш змінити, але стан інший вже буде. І ось почати проживати цей стан і фокусуватися на цьому, навіть якщо ти не бачиш цього фізично. Знову ж таки, згадайте історію про Моя машина буде за тиждень або за місяць, може вона там з Америки їде, але ви знаєте, що вона приїде. Отут так само. Просто знайте, що це буде вже у вас, що це вже ваше. І просто зануртеся в це. І видихайте, сприймайте усе як факт. Просто видихайте, сприймайте, тому що будуть якісь нові події, нові там крючочок, петелька, гачки, що типу, подивись туди, сходи туди. І ви повинні бути пластичними, щоб сприймати нову інформацію, щоб казати так, подивіться фільм «Усьому кажи так» з Джимом Керрі, казати так новому життю і не боятися, що типу я ніколи цього не робив, не знаю, чогось не хочу. А сходіть. Тому що, можливо, там ви познайомитеся з певною людиною, яка приведе вас до вашої цілі. От так воно працює. Так от, фокус уваги, тримаємо стан і відкриваємося світу. Саме медитації, вони дуже сильно, ефективно допомагають розслабитися і сприймати усе нове. Тобто, ну, по-перше, вони допомагають тримати фокус уваги, тримати стан, тому що у світі, у житті багато різних зовнішніх факторів, подразників, та навіть не те, що зовнішніх, ми самі себе можемо так наговорити собі тут у нашій голові. Знову ж таки, стоїмо, чистимо зуби і все, улетіли в далеку далечин. 3 роки тому подія така-то, така-то. Все, поїхали, cut! <laughs> Екшен. От, тому медитація, вона допомагає тримати певний стан, тримати фокус уваги, розслаблятися, сприймати все як факт, ну, як є, просто що воно є, і відкриватися більше. Тому дуже, дуже прикольно, коли заходити у практику. До речі, до чого я це все веду, що я відкриваю свою певну історію, я навіть не знаю, як це назвати. Це буде така практика протягом 21 дня, називається «Занурення у себе». Якраз ну, на сьогоднішній момент я записую відео, яке сьогодні число? 5-6 грудня. Я планую запустити цю історію десь 9 чи 10 грудня, якраз з понеділка, і щоб 21 день був до Нового року.
Якщо ви дивитеся це відео вже 10 або 15 грудня, якщо що, ви зможете доєднатися. Якщо ви не пройдете усі 21 день, ну, типу, нічого страшного. <laughs> Все окей, все нормально, ви хоча б все одно зможете зануритися і зрозуміти принципи концепції. Але якщо ви дивитеся це відео вже у 25-му році, то хто знає, я не знаю, я не буду гарантувати, але, можливо, це не остання така історія. Тому слідкуйте, можливо, я ще таке зроблю і не раз. Але гарантувати поки що не буду. <laughs> Бо мені, ну, знову ж таки, я сама проводжу таку історію для себе, але я відчула таку поклик, що я хочу зробити це не одна, а разом із людьми. В чому полягає ця історія? Медитація зранку. Зранку йде така настройка на цілий день. Ну, не те, щоб я кажу, що прям, що суто на цілий день. Ми настроїлися на цілий день і цілий день. Ні, це, ну, така, як зарядка зранку, як почистити зуби, як ранковий душ чи там сніданок. Ну, така базова річ, яка допомагає нам трішечки стабілізуватися. І ранкова медитація – це відпускання усього стресу, це така є теж практика, як подих любові. Тобто ми будемо насичуватися цією енергією і балансувати її у собі, і видихати у зовнішній світ. І, звісно ж, візуалізація з тим життям, яке ми хочемо собі мати. І якраз ми будемо занурюватися у той стан, який ми хочемо собі, набувати його. І коли це є з самого ранку, тобто я зазвичай як роблю? Я прокидаюся, я вмикаю собі одразу якусь музику на телефоні і медитую одразу. А потім вже після медитації я привіт, світ, <laughs> я пішла робити свої справи. Медитацію зазвичай я роблю не дуже довго, там хвилин 15, ну максимум 20. Ну, від 10 до 20 хвилин, але це максимум. Зраночку, ну, щоб не розтягувати це надовго. Звісно, якщо у вас багато часу, ви можете після практики, наприклад, і далі сидіти ще кількість часу, але я роблю таку невеличку, бо всім по справах, всім по роботах, бо хто куди. Ось, і тому так. Буде така ранкова практика з візуалізацією, з набуванням стану. І, напевно, я ще ввечері додам ще одну практику. Напевно, це буде медитація подяки за сьогоднішній день і взагалі за життя, які дари воно нам дає.
Ну і щоб можна було погрузитися, знову ж таки, у сон. Звісно, знову ж таки, з візуалізацією. Тобто занурюємося у свій стан максимально. І чому я захотіла це зробити саме колективно? Тому що колективно воно і глибше, і <laughs> ну, міцніше ні, це, ну, крепче, а от, ну, в плані, що мощнее. <laughs> Ви зрозуміли. Міць. І, звісно, коли багато людей в одному енергополі, воно реально так, ну, прям масштабненько. І не те, що швидше запускаються якісь процеси, але воно реально просто глибше. І плюс один одного ми допомагаємо, ми підтримуємо. Простіше, коли ти займаєшся чимось з кимось. Тоді, ну, не те, що нема поводу злитися, наприклад. Якщо людині щось набридло, то вона може відійти від справи без усіляких пояснень. <laughs> Але просто коли ти щось робиш у колективі або з кимось, то це реально значно легше, і плюс ти відчуваєш цю енергію, і тобі, ну, якось цікавіше, приємніше, і плюс цей контакт з іншими, ну це дуже прикольно. Отже, якщо вам цікаво, то куди ж ви мені напишете? Напишіть мені коментар. <laughs> Напишіть мені коментар, а я з вами зв'яжуся. Отже, чекаю вас усіх на моїй практиці. А якщо у вас <laughs> А якщо у вас є ще якісь питання, то можете також задавати мені у коментарях. Усім дякую і до нових зустрічей. Бувайте!